Усім привіт! Ось вийшов з дому. Дома робити нічого, думаю, прогуляюся, піду до лісу. Може, якусь звірину побачу чи щось іще. Тобто тиняюсь, бо вдома робити нічого. Погода така трошки пасмурненька, а в лісі тихо, добре. Там вітер гуляє, от вийшов там ліс, ставок у нас отакий. Зараз я підійду там десь ближче вийду. Він такий непоганий ставочок. Тут і карасики є, щуки багато вроді. Ну, я не ловив щуку, не знаю. Тут ходить дітвора ловить. Він ставок такий, ну, вроді як приватний тут, така база відпочинку збоку, але коли його, цю базу там будували, домовлялись з сільрадою, то вирішили, що місцеві, хто тут мешкають, можуть ловити рибу безкоштовно. Ну а так, вроді гроші беруть з людей. Хоча тут риби такої нема. Ну, раніше вроді було. Була вроді риба, запускали. Зараз я не чув, щоб запускали. Таке. Так, ось отут прохід є. Це вихід на півострів, скажімо так. Називають острів закоханих. Не знаю, хто тут кого покохав. Ну, а дорожка є, бачите. Хтось ходить, пройти можна. Ну, заросло. Це, ось, бачите, все в очереті. Хтось тут он березку зрубав. Чи то бобер її. А, похоже, бобера. Угу. Вон хто тут начергикав. А я думаю, хтось руками. Ось бачите. Це ось. Це боброва справа. Вон там верби порізав. Ага, тут десь у нього хата. У бобра. То що то ось нарізано багато в нього тут.
Ну тут молодець він. Такий нахазяйнував ще той хлопець. О, а тут, вон, дивіться, як вербу розпотрошив. Зараз я отак от ближченько стану. Оце так так. Ну не заваляв. То, що вона якби вище трохи взяв би, то заваляв би. А це, мабуть, дорога, він тут і ходить. Ось воно незамітно, щоб тут якісь люди ходили. Так, що тут далі? Ось кладочка яка. Тут он місце гарне, якби оце розчистити, то тут би на вудочку було б добре ловити. Ну, може, в цьому році собі місце і зроблю, щоб трошки половити рибку. З іншої сторони цей ставок на кругом, коротше, пройдемо, подивимося, що тут є. А там десь я бачу місце таке було, ну, для рибалки. То може чи залишилось воно, чи ні, це давненько було. Я ходив сюди годів, може, 4 назад. Ну да, задовго до війни. А, бачите, он, яка є, ух ти. Кладочка ось. Прикольно. Відремонтували кладочку. Тут вони були, ну були такі вже поламані. А ну зараз зайдемо, подивимось. О, тільки-тільки зробили, бачите? Ось ще матеріал позалишався. Зараз. О, та гарно зроблено. Нічого, міцна така. А так тут хтось, вон і рогачики є. Хтось рибу ловив. То можна буде і прийти посидіти. То я таке, бачите, яка місцинка гарна. То може завтра і прийду. Ну, якщо роботи ніякої не буде, такої термінової. Може, вечірком прийду, посидю з півгодинки, може годинку, подивлюсь. Ну, прикольно, молодці зробили.
Піду далі. Ух ти, дивіться, що я. Дивіться. Лебедь. Так, красавець. Дивіться який. Це так. Несподіванка. Така. Ну, хай пливе далі. Так, і вутята вон. Вон, дивіться. О, злякались мене. Ну, лебедь далеко не полетів, а вутята втекли далеко. А це вже центральна дорога на цю базу відпочинку. Тут так само ось. Ось є кладочка. А ну зараз підійдемо до неї. Ну, вона ціла. О, ціла, дивіться. Зараз ми її провіримо, наскільки вона ціла, щоб не викупатися. Так. Ну, таке дошки койде провалені. Вон. А так вона вроді і нічого. Так, ну, по боковій ось пройдусь. Ні, нормально. Ось трохи заросший. Ну, а так нічого. Да. Вон, лебедь, он, бачите, далі. Отам он плаває. Зараз спробую приблизити. Ага, он він аж. О, наш. Де? Ну, хай собі плаває. Чому тільки один, непонятно. Ну ладно, буду виходити з цієї клади. Так, обійшов я той ставок. А оце було, ну, старе русло. Кажуть, ну я не застав, я тут не так багато живу в цьому селі. А, ага, вон, дивіться. Вон, вудки полетіли. Бачите, і тут, де тільки вода є, тут вони і прилітають навесні. Ну, такий прикольний ставочок. Ну, риба вряд ли тут є. Води маловато, і вона, напевно ж, висохає повністю. Зараз ми підійдемо до берега.
Що тут воно? Зовсім трошки води. Ну, в цьому році не було ж і снігу такого. Дощів мало зовсім. Оце сьогодні так трошки пройшов. Ну, таке тут. Невелика калюжка. Коротше, можна пройти. Ну, кажуть, отут гребля була. Вроді такий непоганий ставочок колись був. Колись тут і риба була, і ще я. Ну, отут дядько живе, сусід мій, то каже, ловив тут ще годів 10 тому ловив тут карасів. Ну, зараз вже, напевно, точно. Хоча це така риба, що як тільки вода з'являється, так і вони з'являються. Ну, а верби тут дебеленькі такі. Гарні верби. Ну, піду далі.